Тільки треба вилітати з посади. Я вже не кажу за обвал гривні і так далі. Але їх тримають. І от тут розривається той трикутник, про який я казав. Тому що зараз, от вийдемо на вулицю, можемо провести експеримент. Як люди сприймають падіння гривні. Ну, там не буде цензурних слів в оцінці діяльності уряду і Нацбанку, правда?
Не будет. Не будет.
Не буде. Що це означає? Що підривається довіра. Підривається довіра. Люди починають вже говорити в термінах третього Майдану. Але тут ми виходимо на дуже таку слизьку доріжку. Якщо чесно, я навіть не знаю відповіді. Тому що от як повинен вести себе свідомий громадянин, якщо він бачить якісь провали в роботі влади? Очевидні і небезпечні. Ну, варіант перший – мовчать, не звертати уваги, тому що як тільки він піднімає голос, він став агент ФСБ і працює на Путіна.
Есть такое.
Правда?
Конечно.
І це і на журналістів вже поширюється, на жаль. На всіх. Другий – звертати на це увагу, нариватися на все це. От мені здається, що об'єктивно ж, якщо зараз поставять питання про заміну президента, чи парламенту, чи при уряду, на певний невизначений час, на кілька місяців буде вакуум влади. Таке безвладдя. Так? Хтось буде виконуючий обов'язки. І це об'єктивно, по факту працює на ворога, на Путіна, правда? Але якщо ці ребята не схаменуться і будуть далі валити гривню, будуть далі обговорювати там режим бла-бла-бла, реформи, ще один рік, ще один рік і так далі, то вони самі завалять країну без Путіна. От як? Як знайти цю відповідь? Я не знаю. Я тільки знаю одне, що це не я придумав. Першою жертвою війни, мудреці кажуть, стає правда. І от дуже не хотілося б, щоб на фоні справді бойових дій, небезпечних для країни, і справді на фоні того, що Путін вкидає постійно якусь інформацію, підриваючи довіру, підриваючи той трикутник, щоб влада схаменулася і сама не давала підстав для того, щоб недовіра зростала. От якщо буде правда всередині, чесно, люди наші можуть терпіти. Але якщо вони бачать, що рік пройшов в розмовах, корупцію ніхто не викорінює, сажають в тюрму того, хто вкрав барана, а того, хто мільярди, не сажають, то в них виникає питання, а Майдан же був, власне, за інше? І ті хлопці, яких посадили зі сцени в урядові кабінети чи в президентський кабінет, ну вони ж повинні пам'ятати той Майдан. Не просто ритуально приходить на річницю, виголосить промову, видавить сльозу і пішли знову далі робити нічого. Ну так же не можна. Тому от тут важка ситуація для тих людей, які можуть думати, які підмічають оці всі речі і не можуть вплинути на ситуацію. Для вас, для мене, для дуже багатьох.
І я не знаю відповіді на це питання. Коли звертаються, давайте організуємо третій Майдан і так далі, я кажу, стоп. Буде гірше. Об'єктивно буде гірше. Але як змусити владу схаменутися, от, поки я не маю відповіді, чесно скажу.